В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні читали ми Євангеліє про те, як багатий хлопець підійшов до Ісуса, спитавши, що робити мені, щоб наслідувати життя вічне. Про що це Євангеліє? Євангеліє – це про смисли. Є такий в педагогіці термін цілепокладання. Тобто, якщо ми щось робимо, ми повинні розуміти, з якою метою я це роблю, що я потім отримую в кінці, який результат. Тобто, який смисл моїх дій, для чого я це щось роблю. Дуже часто буває, що одна й та сама дія, в залежності від того, що людина задумала, яка в неї ціль, вона має зовсім різні оцінки, зовсім різну цінність, зрештою. Такий візьмемо приклад. От жінка вранці прокидається і на кухню йде готувати їжу для всієї родини. З якою метою вона це робить? Ну, здавалося б, це питання риторичне. Що значить, з якою метою? Їжа для того, щоб її з'їли, нагодувати родину. Але якщо розібратися в конкретній ситуації, може бути не все так просто. Може, вона прийшла готувати з наміром показати, що вона господиня на цій кухні, і це її кухня, тому вона прийшла раніше свекрухи на кухню. Може, вона прочитала фразу, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, і тому прийшла готувати щось дуже смачненьке для того, щоб чоловік після роботи швидко додому йшов, нікуди, тільки додому. Може, вона прийшла готувати, тому що це її розрада. От за плитою, поки готується, париться, вариться, вона відволікається від тих проблем, які там лишилися десь у вітальні чи в спальні, неважливо десь, чи за вікном. Якісь інші проблеми, інше життя. А тут вона готує, тут її світ, вона тут відпочиває. Бачите, скільки смислів може бути в прості такі звичайні буденні події. Жінка вранці прийшла на кухню. І так само у всьому нашому житті. І ось і хлопець прийшов до Христа і питає, а що мені зробити, щоб війти в життя вічне? І Христос йому каже, виконай заповіді. Перелічив, які заповіді. Юнак каже, все це я виконав від своєї юності, з дитинства, з мальства свого. І далі Христос робить що? Згадуємо школу, колись такі були перевірочне слово або перевірочне запитання в задачах, так? Христос дає йому перевірочне запитання.
То тоді продай все, роздай бідним і йди за мною. Ну, ти ж питаєш про вічне життя. Тобто все, ти хочеш вічне життя, тобто земне для тебе є вже як мінімум другорядним або взагалі байдужим. Так відмовся від нього і йди за мною. Зроби добру справу, роздай бідним милостиню, а сам йди за мною. І як юнак зреагував? Він засмутився і відійшов. Що він пережив, внутрі ми не знаємо. Але ми знаємо, що ті добрі справи, які він робив до того, ті всі виконання заповідей, які робив він до того, виявилися недостатніми для того, щоб увійти в життя вічне. Тому що, очевидно, головною ціллю, з якою це все робилося, оті всі виконання заповідей, було не життя вічне, а щось інше. Може, юнака так виховали, він так з мальства привик, батьки так робили, він так повторював. Само собою зрозуміло, що такі були звичаї тодішнього часу. Для того, щоб бути порядним юдеєм, потрібно було виконувати всі заповіді, щоб тебе поважали сусіди, знайомі, партнери по діловій якійсь справі, теж важливо. Але не було на першому місці в нього оце вічне життя. І коли він почув про нього, про те, про його справжню ціну, що треба справді зробити, виявляється, це все немало матеріальне, не має великого значення, від нього треба відмовитися, він опечалився і відійшов. Тобто можемо так навіть сказати, що виконання заповідей не дало того результату, до якого воно покликане. Тому що було упущене головне, та мета, з якою це все робиться. І це все має безпосередній стосунок до кожного з нас і з вами. Ми повинні розуміти, що ми з вами робимо якусь дію, пов'язану з Богом. Для чого ми це робимо? От був піст у нас, Успенський піст. Хтось постив весь піст строгенько, хтось почав постити, покинув, хтось навіть не починав постити, тільки пробував, думав, ну так і так у нього і не вийшло почати. Тобто кожен зробив, я не скажу подвиг, да, а скажу порух якийсь у цьому посту, якусь дію він вчинив. І от яка цінність цієї дії залежить від того, а що було метою, з якою метою я це робив. Якщо метою цього посту, утримання було прославити ім'я Господнє, виконати заповідь Господню, то, звичайно, це має цінність, якщо воно відбулося навіть на рівні просто задуму, бажання, хай і не реалізованого, все рівно в Божих очах це має вже якусь цінність. А може це просто так було, тому що, наприклад, дитина зростає у віруючій сім'ї і в неї в посту немає більше чого їсти, тільки пісна їжа. Такий піст має цінність? Ні, не має. Бо це піст російською мовою по принужденню, да, їх заставили. Мама не зварила, так не зварила, так і все. І їж ото кашу немащену.
Може, є такі люди, які кажуть, що піст – це для очищення, це для оздоровлення. Виводяться шлаки під час посту з організму. То тоді цей піст має якусь цінність духовну? Ні. Тому що це дієта просто. Це вже не духовний подвиг, це просто дієта для того, щоб людина оздоровилася, яка, звичайно, оздоровчий терапевтичний вплив буде мати, бо ти ж утримувався від поганих страв, поганої їжі, важкої їжі, і тому, звичайно, буде краще себе почувати. Але для духовного життя ефекту такого не буде. Тому все, що ми робимо, особливо в духовному плані, ми повинні робити, перш за все, з думкою про Бога, з розумінням, що ми це робимо для того, щоб увійти в Боже Царство, увійти в вічність. І саме вічністю міряються всі наші вчинки, їхня цінність. Не тільки що стосується нашого духовного життя чи релігійного життя, а взагалі всі наші вчинки в нашому житті міряються вічністю. Тому що саме у вічності Господь буде випробовувати кожного з нас, буде кожного з нас оцінювати і кожному з нас дасть свій праведний, справедливий, але молимося і надіємося, що люблячий вирок про те, якою буде наша вічність, спасенною, благословенною, чи, можливо, не дай Бог, вона буде позбавлена божественного світла, тепла, радості і любові. Тому, дорогі брати і сестри, будемо намагатися робити все в своєму житті заради Бога, з думкою про Бога і для Його слави, і для вічного з'єднання з Ним у вічності. Амінь.